Я також, так як і всі, не люблю брати розібраний в ремонт кимось, невідомо ким, невідомо навіщо і невідомо чому не складено назад. <laughs> Ну, це таке діло, що виходить, пожиттєво, я вже так розумію, знаєте, як в тому мультику «Жил-был пес», типу, <laughs> робота така. Ну що робити? Якщо бачиш, що людина нормальна і якась у неї дійсно дивна ситуація, а дивна чому? Тому що я недавно показував, як я робив головку, це європейць, це Peugeot Єлісей. Скутера немає. От я від машини завіз його сюди, тому що зустрівся, людина передала мені. Я зробив йому головку, тому що його майстер, виявляється, його роками, <laughs> мабуть, не один рік уже, да, роками йому казав, що то-то в головці не так, то-то де вона. Я у цьому пакеті я її передавав, тому що чи автобусом передавав Ромчиком, тому що щоб не їхали. І він назад мені її привіз, тому що він, коли приніс її до майстра, ось вона перебрана, я зробив. <laughs> Він мені, до речі, за неї кинув в два рази більше, ніж я сказав. Реально, тому що він каже, я скільки часу, і я, каже, йому фіру клапанів приніс, бляха-муха, каже, і він то недобре, це недобре, тут недобре. Там уже, подивіться, в людини я так зазирнув, там уже дві головки, <laughs> коротше, він її купляв, да. І я після цього вже бачу, що щось там дивна історія, що ніби цей, і він, коротше, приніс до нього і той здався. Сказав, що я, ні, я, ну, не знаю, може придумав щось ще там. Але отак от виводив, просто, щоб сказати. Я думаю, цей. Я думаю, візьмусь, звісно, тим паче я бачив головка, я собі вже приблизно уявляю, що тут понизу. Привіз він в такому стані, привіз він в такому стані відмитому. Ну, давайте діагностуємо його разом, щоб бачити, від чого відтолкуватися. Чотирьохтактний двигун не був у мене. Це двигун, я так бачу одним оком, тут 99-й рік. На головки одні, коли були в ремонті дві, щоб вибрати, то на одній було 2000, на одній 2001 рік. Ну, ось така от цей. Скутер червоненький, показували фото на реєстрації, дуже класний, <laughs> бляха-муха, і цей. І, коротше, давайте його діагностуємо, що нам цей. Я не можу сказати, я бачу масляний фільтр, не можу одразу сказати, я думаю, що він навіть на вкладишах. Ну, менше з тим, можливо і ні, можливо і стоять. Я не заходив в мануали, просто діло не про то.
Хто знає, хто перебирав, напише в коментах, чи гляне в гуглі, напише. Неважливо. Давайте почнемо, звісно, з колінвала знизу, чи нам зрозуміти, його потрібно половинити, чи не потрібно. Беремо за шатун. Беремо за шатун в першу чергу і, ну, стукають там, да, по-різному буває. Отак от. Берете його в руку і <clears throat> його шукаєте радіальний люфт. В будь-якому ви зафіксуєте його ось такому. Робите, ніби як він, щоб мав упор. Ну, і шукаєте його робоче місце. Як важко передати, я розумію, на камеру, є там люфток чи немає, наче нащупав. Ні, ви будете от пальцем, коли ставите ось так, от, і ви чуєте, дає ударчик, значить уже якийсь, от нема просто, що ось я його кручу туди, сюди і знаходжу в положеннях таких, і нема ніде у мене стука ніде не знаходиться. Да? І тим паче цей. І тим паче осьового такого немає. Також дивіться, якщо осьовий дуже сильний, от він має бути, тому що там ігольчастий підшипник. У двохтактних там скутерах, там чуть-чуть, можливо, десь нащупається, <laughs> то там температурний, мені здається, вони навіть зазор роблять більший, тому що тут чотирьохтактних колінвал працює в маслі і менш температурний, в двохтактних там треба допуски робити. Тому вже, якщо ви відчуваєте десь на початках такий, то це вам вирішувати 50-50, класти його чи ні, залишати його чи ні. Якщо ви вже відчуваєте і буде звук навіть, коли от тук-тук-тук-тук, навіть глухий, навіть далеко, його тільки під заміну. Його тільки під заміну. І паралельно, коли вже тут стучок, паралельно він уже і на підшипниках. Діагностуємо після того, цей шатун взагалі в ідеальному стані, він буде бігати. Після цього діагностуємо з боку підшипників. Тут стоїть кришка генератора, її скривати не будемо. Тим паче цей підшипник, ви знаєте, що довше, як правило, служить зазвичай, тому що цей получає нагрузку з боку шківів варіатора, ремні йому дають на цей. Ну, діагностуємо простим методом. Беремо і, секундочку, це я приготував інструмент, я так подивився по гайках, щоб, ну, вже разом подивитись. Беремо за шків і шукаємо. Тут не має бути теплового зазора, теплового люфта. Та і в двохтактних зараз на підшипниках, колись лише робили отих от оригінальних НТНовських 90-х років. Ну, є ті підшипники, зараз тягнуться, отам є тепловий люфт. Немає, все чітко. Дивіться, якщо на вкладишах осьовий люфт буде більше, якщо на підшипниках є чуть-чуть осьовий люфт, то, тобто туди-сюди, то, в принципі, не страшно. Буває, що супроводжується в двигунах, особливо в китайцях, це звуком, стучком неприємний, коли розбитий чи підшипник в картері чуть-чуть ходить. Але зазвичай воно центрує при роботі, центрує ремень, центрує цепочка ГРМ.
Коротше, тут немає ні люфтів, нічого. Тим паче ми зараз будемо бачити <clears throat> стан підшипника по сальнику. Якщо сальник уже тече, то треба задумати. Сальник так просто, ну, не завжди пересихає. Буває із-за того, що підшипник люфтить от, радіально, і його замінили сальник, каже, ще більше тече, тому що замінили май хреновий, май дешевший, а люфт в цім не забрали. Коротше, цей вал буде бігати. Рухаємось далі. Цепочка ГРМ. Беремо її в руку і зразу бачимо, що це як якась вірьовочка якась, да? Вона така. Як її діагностувати по великому? Ми ж не знімали циліндр, тому ми не бачили, чи натяжник був в кінечному, вже витягнутий, правильно? Нам потрібно його так от взяти, отак от провести пальцями, і ви відчуєте оці загусениці, які рвуть шкіру на пальцях, навіть на моїх вбитих таких уже, що це, і я відчуваю неприємне оце от куськання. І точно, якщо немає цього, то це вже прийдеться пробувати класти. Потім поверху можна її буде переточити, але треба буде по мануалу дійсно взяти таку, як цю, або <laughs> якось перечепити її на іншу, порахувати, тому що не знати, хто це робив і навіщо так поступили, що не зняли. Далі беремо, дивимось до фільтра масляного. Нам потрібно глянути йому в очі перед тим, як його замінити. Опа. Ось, що це було вже Хайфа? Ні, це ще Made in Austria. Коротше, нам потрібно, ну, робочий, видно, що він робив. Чорненький, задубівший, нічого тут такого немає дивного. Це особливо по-любому цю запчастину замінюється. Не наблюдається стружки, особливо добре, що не наблюдається <laughs> золота. Це вкладиші, якщо <laughs> він дійсно на вкладишах. І страшної такої буває, отака от закручена стружка, одна там чи дві кучеряшка, блін, і думаєш, що ж воно цей. Ну, коротше, схоже, що понизу дійсно двигун класний. Давайте знайдемо від нього поршенягу. Тут я кажу, тут дивіться, тут можна андроїдний колайдер ще скласти буде, можливо, буде час і складемо. Кришка варіатора безкікова, тому що я грузив з машини. Десь тут я бачив коробочку, схожу на циліндр. Так, коробка від Тему. Що, цікаво, Тему робить <laughs> на Peugeot 125-ку, водянку, європейку таких років циліндр? Ні. Мабуть, поклали просто в цей.
Да, це оригінал, бачите, як лити. Десь у них має бути. Хоча б це, да. Це оригінал. Поршень на місці. Ставимо, діагностуємо. Діагностуємо. Це як азартна ігра. Та-дам! Там хорошо, там не хорошо. Так, дивимось зразу, одразу. Блін, ну гільза наче норм, дивіться. Нікасі, цей, як він, хон. Видно, бачите, звідси починають кольця, робочий момент. Поршень виходить, юбка сюди. Ось. Видно тільки на цей, але хон і там, і там. Ну і рукою, звісно, нічого не нащупається. Витягуємо цю алюмінієву дроч. Ось вона. It's my life. Дійсно алюмінієва. Ніфіга собі, це ж ще й оригінал. Тому що видно, що це не блищучий якийсь сплав, а високотемпературних видержки такої. Це хороший. Дивимось сюди. Чудово. Нам не потрібно навіть його нутрометром. Видно, що його і вручну ніхто. Ну добре, що хоч це. Так чого ж його скривали? Ну, по головці там помолотило було на одних, там я бачу, ну я не міг скласти от історію болезні. Ну, нічого собі. Компресійний ідеаліш. Можливо, його і замінили, та не схоже, бо тут <laughs> чому людина. Ну, майстера рубала, коротше, там таких, що я, мабуть, ще не знаю таких от. Маслосйомне, одне із них. Взяли нижнє саме. Ну, може. Ну-ка. Ну, воно вже видно, що воно в бік не розпирає. Тим паче сідає, з часом сідає експандер. Оця пружинка, вона має з двох сторін там такі виступи, які тримають кільце і пружина. Вона сідає. А, так воно і по цим стерти вже. Зараз ми його пустимо в робочий момент і подивимося. Да, масложор тут був добрячий. Кільця під заміну. Поршень. Ну, глянемо, але я думаю, що це все буде їхати. Кільця, прокладки, звісно, потрібно буде знайти. Ну, головку вже зробили, до речі. До речі, да. До речі, головку вже зробили. Це що. Ну, давайте варіатори, давайте варіатори. Я тут приміряв під цей. Ну, побачили, що пегіотовський навіть ремень рідний. Глянемо, нікасільове покриття. Ось. Видно, що навіть не можна, можна і не, ну, краще дивитись, тому що буває навіть гайка не закручена, а ви не дивились і, коротше, от потім воно так і пройо. І пройо. Бачите, то як тут стартер не це. Ну, але то таке.
Так, нам головне по великому глянути. Ой, а тут є ця шайба ограничительна. Ну, мені кажуть, вона швидкість ограничає. В основному, коли розлітається всередині якась херня, вона тримає той весь мусор. Вона тримає той весь мусор, туди не дає попасти, тому що ще сальник йде. Ограничує, да, звісно, скорість, можливо, не на всіх варіаторах. І часом іноді бувало робило біду, тому що не мало куди і розривало варіатор. Воно не мало куди викинути і розриває варіатор через цю херню. Я її завжди знімаю, звісно, якщо техніка ось такого, ось таке, що воно не щоб головне їхало, то я уточняю з власником це. Тому що тут бувають, люди міняють просто робочі тайванські, там, чи індійські, чи китайські, хороші на робочі оригінальні, бо хрен зна чому. А на тому навіть пробував їхати. Слайдера направляючі, поживуть. Суперово. Ролики. Ролики мають квадратовиці. Це не є п'ятдесяточка, на якій можна лишити ще побігати. Ролики, мабуть, все ж таки під заміну. Так, їх вставляється, де лити за... Бачите, сюди він може випасти. Ось. А сюди ні. По праву руку. По праву, коли дивишся на нього так, тупим по праву, щоб не було цака-цака-цака-цака. От це так. Да, сальник є. Ну, блін, європейці дивуються. 20 тисяч ходить цей варіатор, поки у нього починається до алюмінію. І ще 20 тисяч <laughs> ходить, поки алюміній, тому що нікасіль, над всім не пожаліли. Так, ну, дивимось, основне, коли зняли варіатор, і це потрібно було перший раз діагностувати, коли ще до колінвала дивилися, це різьби і ці, бо тому що може бути все тут обрадувати, тут та-да і срака. Дивимось сальник, сальник резинка, яку, мабуть, треба буде замінити. Під ним все сухенько. Ремінь сухенький. Ну, раз тут, то тут все прикольно, але давайте вже подивимось, хоча б, щоб бачити сцепу. Хоча б, щоб бачити, що там сцепа. Ти що ти так зажати? Колокол. Прикольно, все добре. Він не має вироботки. Перевіряєте його як барабан, диск зсередини гальмівний. Ну, звісно, він вразливіший до такого, тому що буде відчуватись при їзді. Так, шліци нормальні, люфта немає. Єсть. О! Так, ну що, феродо є, сцепа нормальна, підшипник крутиться, не хрустить. Тут змащений, іголочки, дивимось на місці, мастило нормальне. Його можна розібратись, глянути шліци, але я так бачу, що він ніхрен 99 рік, що він ніхрена ще не їхав. Тут, можливо, сцепа замінювалась, але подивіться, ніхто не бив викруткою, так як я це буду знімати. Да, я луплю отак от, блін, я не сам. Потім закрутив назад і мільйон раз так відкрутив, закрутив.
І все норм, ніхто там не бачить, і зате тримає, фіксуєш ти, коли б'єш, ти фіксуєш і чувствуєш удар, там малюють. Коротше, діло не про то. Добре, що тут в даному випадку це. Ну тут виходить, що у нас? У нас виходить кільця або поршень з кільцями, прокладки, масло, фільтр. Фільтр повітряний треба просити власника, щоб це, тому що кільця з'їло не просто так. Ланцюг ГРМ, можливо, башмаки, глянеться натяжники, ну і такі мелочі, коли буде збиратись як направляйки, чи є всі сальники клапанів, сальнички от бокові такі. В принципі, цей пацієнт буде жити. Дай Бог, щоб робив генератор, його провірити тут, в принципі, тільки при роботі вже, якби цей. Провіряємо, що цей стартер, дивіться, беремо якийсь, чи він крутить. Тут безкікова система, кришка варіатора в тачці, і там вона собі серйозно так лежить, безкікова. Ось така. Хова! 2000. А, о, бачите, також момент. Оцей момент потрібно, да, місце від прокладочки, мабуть. Ну, коротше, тут бажано його зняти, воно неправильно і создає звук. Дивіться, плюс на мінус, мінус на плюс, коли двигун від'єднаний взагалі від мотоцикла, там чи від чого, можна і перепутати, стартер буде просто крутити в інший бік. Коли під'єднана проводка, не бажано це робити. Провіряємо. Бажано так, щоб вже крутив двигун, але нам потрібно знати, які запчастини купляти і чи цей пацієнт взагалі варто, сорі, чи взагалі його варто буде робити. Ну, що, йолочка, горі. Херяся, працює. Ну, я думаю, що по цьому інтенсивному звуку люди, які працюють з технікою, чують, що воно буде крутити компресію. Ну, всім добра, будьте здорові, ділимося інформацією та будемо розсудливі.